Шановні, шановні колеги, ми продовжуємо роботу К М Ц, і наразі з коментарем щодо того, що відбувається на Південно-Західній залізниці, з коментарем зараз буде Володимир Омелян, заступник міністра інфраструктури України. Прошу.
Дякую ще раз за запрошення. Ще раз всім доброго дня. Я би хотів виголосити спершу офіційну заяву Міністерства інфраструктури України. Отже, відповідно про положення про Укрзалізницю, яке затверджене постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Укрзалізниця є органом управління залізничним транспортом загального користування підвідомчим Мінінфраструктури. До її сфери управління входить, зокрема, Південно-Західна залізниця, яка є предметом сьогоднішньої заяви. Наголошуємо, що статут Південно-Західної залізниці прямо передбачає право Укрзалізниці приймати кадрові рішення стосовно заступників начальник, начальника залізниці, головного інженера, начальників дирекції залізничних перевезень та начальника фінансово-економічної служби. Дана норма статуту діє з дві тисячі другого року і досі не була жодним чином оскаржена під час всіх е, перипетій. Заява Південно-Західної залізниці та її окремих працівників наводять на думку щодо намірів вийти з-під державного контролю та не допустити проведення ретельної перевірки діяльності підприємства. На даний час Укрзалізницею вже призначено першого заступника начальника Південно-Західної залізниці і готується ряд інших кадрових рішень, що повністю забезпечить безперебійність та стабільність роботи підприємства. Міністерство однозначно заявляє, жодних звільнень, окрім вже проведених, не планується. Зокрема, жодних звільнень начальників дирекцій та інших керівників Південно-Західної залізниці. Діяльність міністерства є прозорою та відкритою, і ми прагнемо підтрим-, отримати об'єктивну картинку щодо дійсного стану справ на Південно-Західній залізниці. Міністерство не може допустити будь-яких провокацій у такому питанні і закликає керівництво і колектив Південно-Західної залізниці залишатися в правовому полі та утриматися від дій, які націлені на дестабілізацію залізниці. Просимо виважено підійти до оцінки дій державних органів та не допускати розповсюдження провокаційних фактів та лозунгів. Хотів би також цю заяву доповнити особистим. Дії уряду, дії міністерства є виключно прозорими. Ми відійшли кардинально від практики попередніх десятиліть чи років, коли будь-які кадрові зміни означали зміну корупційних потоків і ці ж самі гроші текли в інші кишені. Всі кадрові рішення міністерства приймаються прозоро, І громадськість має повний вплив на роботу нашого міністерства. Зокрема, ми щиро сподіваємося і вже бачимо підтримку простих залізничників у цьому питанні, які щодня користуються, експлуатують і їздять на розбитих вагонах, фактично з амортизованих локомотивах і піддають життя не тільки своє небезпеці, але й пасажирів. Тому я сподіваюся, що вони підтримують дії міністерства, вірю в це. Я вам дякую.
Скажіть, будь ласка, в чому суть претензій до Кривопишина і менеджменту Південно-Західної залізниці?
Ми отримали неодноразово сигнали щодо можливих зловживань з боку керівництва Південно-Західної залізниці. І безмежно вдячні журналісту Бігусу, який підняв це питання, перетворив це не просто в якісь підозри, а фактично об'єктивний матеріал, який був виставлений на телебаченні. Цей матеріал був присвячений будівництву Olympic Village за незрозумілі кошти, вірніше, з підозрою про їх походження. Одразу була негайна реакція як з боку керівництва У З міністерства, так і прем'єр-міністра, за що ми безмежно вдячні. З цією метою було проведено розслідування, і воно проводиться зараз, триває. Також одночасно ми запустили розслідування, повний фінансовий аудит стану справ на Південно-Західній залізниці. Бо, на жаль, те, що ми бачимо, і це не тільки проблема цієї структури, це проблема багатьох інших. Багато керівників державних підприємств настільки зрослися своїми посадами, що вони втратили відчуття державного і вважають, що це приватна справа.
Скажіть, будь ласка, чи є певні ризики через відсторонення цієї людини від керівництва залізниці?
Ризиків жодних немає. Залізниця перебуває під керівництвом як центрального офісу, так і безпосередньо першого заступника. Всі інші керівники перебувають на своїх посадах і виконують свою роботу згідно поставлених завдань.
І ще запитання, це не моє особисте, це колеги, які нам присилають запитання, тому я не узурпую владу. А скажіть, будь ласка, чи можна очікувати подібних відсторонень чи подібних рішень щодо керівників інших залізниць?
Це вже мало місце стосовно Одеської залізниці, де відбулася нещодавно теж зміна керівництва в зв'язку з низкою недопрацювань та проблемних показників. Ми ретельно проводимо аудит по всіх державних підприємствах та інших ЦОВах, які перебувають під підпорядкуванням міністерства. І там, де буде необхідно, ці зміни будуть. Але ще раз хочу наголосити, що зміни кадрові не відбуваються з уподобань чи політичного керівництва держави, чи керівництва міністерства. Воно базується виключно на фактичних показниках роботи та інших речах, які беруться до уваги, в тому числі і корупційний фактор.
Так, це...
Євген Роганов, інформаційне агентство «Інтерфакс». Два невеличких питання. Перше, хто призначений першим заступником залізниці? І друге, пан Максим Бланк подавав заяви до правоохоронних органів щодо деяких фактів на залізниці. Яка їх реакція на сьогоднішній день?
Угу. Дякую, Євгене, за запитання. Е, зараз призначений першим заступником е, Таргонський Віталій Анатолійович. Він начальник служби перевезень Державного територіального галузевого об'єднання Південно-Західної залізниці. Отже, це ще раз підтверджує наші е, дії, що це людина з системи професійна. В подальшому ми е, будемо дивитися щодо керівництва, але в будь-якому випадку ця людина буде з великим менеджерським досвідом, який зможе навести порядок на довіреній йому ділянці. Щодо вашого другого питання, е, так, Максим Бланк звернувся до правоохоронних органів. Те саме зробило міністерство, виходячи з офіційного звернення Максима Бланка на керівництво міністерства. Зараз Міністерство внутрішніх справ проводить ретельну перевірку, як у відповідності до доручення прем'єр-міністра, так і керівництва міністерства. Вони спільно з нами роблять цю роботу. Сподіваюся, що результати вже будуть надані широкому загалу найближчим часом.
Канал «Україна», Олена Мельченко. <clears throat> Скажіть, будь ласка, в повідомленні прес-служби Південної залізниці серед іншого йдеться, що колектив відмовляється виконувати е, е, накази гендиректора, бо вважає їх незаконними. І сьогодні на другу анонсований на Банковій мітинг. Можливо, ви знаєте працівників Південної залізниці. Чи відомо вам про мітинг, що будете робити, спілкуватися?
Я бачив... Дуже дякую телеканалу України за запитання. Я бачив ці повідомлення. Ми готові до дискусії з громадськістю, ми готові до дискусії з колективом Південно-Західної залізниці. Але хочу зауважити наступне. Ми не віримо, що це підтримка колективом Кривопішина. Ми готові до відвертої розмови щодо стану Південно-Західної залізниці, але ті дії, які вже були вчинені, зокрема блокування кабінету керівника з боку невідомих в камуфляжі, які були введені в кабінет посадовими особами Південно-Західної залізниці, відверте ігнорування закону і безпосередніх своїх обов'язків ряду працівників Південно-Західної залізниці вказують на те, що відбувається фактично змова по залишенню Кривопішина на своїй посаді. Хотів би також всім нагадати, що це є держав, державна організація, і е, всі вони є на контракті і виконують важливі державні функції. Тому е, це не приватний бізнес однієї людини, це державна структура. Ми сподіваємося, що це жодною мірою не буде стосуватися самих залізничників Південно-Західної залізниці, і вони підтримують дії міністерства.
А скажіть, будь ласка, Олександра Данько, інформаційне агентство «УНІАН». Скажіть, будь ласка, відповідно до розпорядження, ну, Максим Бланк казав, що перевірка має завершитись у квітні, але відповідно до розпорядження Міністерство інфраструктури мало її завершити десь вісімнадцятого березня приблизно.
Угу.
Чи є якісь вже результати цієї перевірки? І друге, сьогодні я була присутня на цьому мітингу, і залізничники Південно-Західної залізниці сказали, що сам коли Максим Бланк знаходився в адміністративній будівлі залізниці, то він саме казав про якісь скорочення персоналу, і вони турбуються не лише про те, щоб Кривопішин повернувся, але й за скорочення. Чи будуть ці скорочення на залізниці, будь ласка?
Дякую, Олександр, за запитання. Щодо вашого першого питання. Ви знаєте, те, що відбувається зараз на Південно-Західній залізниці, воно, в принципі, виходить за рамки здорового глузду. І е, саме тому, аби цей процес був контрольований в певних рамках, прем'єр-міністр дав чітке доручення провести розслідування стосовно окремого епізоду впродовж двох тижнів. Ми вже його завершуємо і сподіваємося, що наступного тижня ці результати будуть представлені на розгляд Кабінету міністрів. Безумовно, це не, це не просто, бо блокування йде не, не лише призначення окремих посадових осіб, блокування йде і роботи самої комісії, але хочу нагадати всім зацікавленим сторонам, що держава має всі необхідні інструменти і ресурси для того, щоб навести порядок в окремій цій ділянці. Щодо, ми одночасно також проводимо повний аудит Південно-Західної залізниці. Він, звичайно, триватиме дещо більше. Сподіваємося, в квітні ми його завершимо. Хоча не слід не забувати, що це фактично найбільша регіональна залізниця, і тому там є що перевіряти, і аудит там проводився бозна коли. Вибачте, друге ваше питання було? Скорочень. Значить, ще раз хотів наголосити, що жодних, жодних скорочень, особливо те, що стосується лінійних працівників чи е, звичайного адмінскладу, не буде. Відбувається виключно заміна керівного складу Південно-Західної залізниці, оскільки е, неприпустимо, щоб за ширмою тих чи інших людей е, приховувалися, скажімо, люди, які перебувають під підозрою певною.
Можна все ж уточнити? Ірина Маркевич, люди, от які на мітингу, вони кажуть, що керівник Укрзалізниці вже простому персоналу об'явив, що скорочення буде на сорок відсотків. І е, ну, вони говорять про це там на виступаючи.
Угу.
Це перше. І скажіть, оцих керівників, їх просто відсторонили, на їх посади вже є е, нові кандидати, чи, чи є в них шанси повернутися на ці посади, чи все ж вже є кандидати на е, ці посади, люди, з яких були звільнені? Дякую.
Угу.
Я вам дуже дякую за запитання. Ну, ви знаєте, я просто проведу паралель. Коли ми проводили зустріч з колективом аеропорту Бориспіль, перша легенда чи страшилка, з якою нас зустріли люди, що ми хочемо всіх звільнити, привести на їх місця китайців та афро- африканців. От, це типові речі, які використовує керівництво для того, щоб залякати людей і вивести їх на мітинги, коли немає достовірної інформації, вони просто їх провокують і збурюють. Тому ми ще раз звертаємось до всього колективу Південно-Західної залізниці, жодних звільнень, особливо рядових співробітників, не буде. Безумовно, буде певна оптимізація, яка також пов'язана з акціонуванням Укрзалізниці в цілому, але ці скорочення стосуватимуться в першу чергу адміністративного персоналу. Коли ми спілкуємося з звичайними залізничниками, вони повністю підтримують цю думку, що адмінперсонал занадто роздутий і він неефективний. Над цим будуть сконцентровані наші зусилля.
Питання, чи є нові кандидатури на посади, які були звільнені?
Ви знаєте, міністерство – це регулятор, тому по, всі функції виконує, власне, Укрзалізниця, центральний офіс, Максим Бланк, який виконуючий обов'язки голови Укрзалізниці, тому це питання до нього щодо кадрових рішень.
А, чи є у вас ще час на запитання, чи вже...
Так, будь ласка, якщо є питання, я готовий.
Спілка журналістів України. А підскажіть, будь ласка, на яких підставах були звільнені ці сім людей, яких вчора звільнили?
Знову ж таки, я би хотів адресувати ваше питання, якщо можна, до Максима Бланка, який готовий це пояснити. Водночас ми вважаємо, що він діє повністю в правовому полі і має на це всі права. Дякую.
А, що ж, я, я дякую.
Ще одне запитання можна міжнародному журналісту Куна Медіа?
Я, ну, але давайте, але давайте дуже коротко.
Я знаю, як давати, будь ласка, не вчіть міжнародних журналістів. Значить, будь ласка, питання. Е, чи не вважаєте ви, що такі скоропішні звільнення, тому що я особисто знаю як поряднішу людину Фрунзе по-одеськи, який весь час пропрацював на желізній дорозі і тільки благодарність депо Чернівці має до нього. І е, білет, якщо железнодорожники говорять, білет до, Діп-, до Кам'янець-Подільська дев'яносто гривень, а до Чернівців з дев'я-, сто кілометрів від Кам'янець-Подільська того двісті тридцять, а е, е, ес ве дев'ятсот гривень. Скажіть, будь ласка, чи не є це, не, будемо говорити, молодих менеджерів міністрів, бо я спіка-, вчора тільки з міністром енергетики, що вони є не фахові спеціалісти, вони не є, не мають достатнього досвіду життєвого, професійного, і їхня, так сказати, амбіціозність і нерозуміння ситуації іменно в цій системі приводить до кардинального е, такого, е, даже, е, будемо говорити, зловживань, не розуміючи цього, що вони приводять до розвалу самої системи е, дороги. Це моє тверде е, Убіждення, тому що я з цими міністрами зустрічався, а вчора був на профсоюз Ц К атомщиків і ядерщиків, які освистали міністра енергетики. Дякую. Оце є питання.
Я, я вам дуже дякую за запитання.
Чи не є недослідчено?
Єдиний, єдиний розвал, який зараз відбувається, це відбувається розвал системи хабарництва і нехлюйства. Більше нічого в нашій країні не відбувається. Ми виступаємо за те, щоб в Україні зникли тіньові потоки, закулісні домовленості і щоб вся система працювала прозоро. Ось це наше єдине покликання, і ми вміємо це зробити. Те, що ви бачите сьогодні, збурення, яке відбувається в тому чи іншому секторі промисловості, власне, зумовлене цими простими речами, що ми сказали ні хабарям.
А, а,
Вони є на нижчому рівні, ми розуміємо цю небезпеку, але ми впевнені, що якщо ми почнемо цю справу, вони зникнуть як явище в Україні.
а, дуже,
І якщо громадськість і міжнародні журналісти нам в цьому теж допоможуть. Дякую.
дуже, дуже дякую.
Дякую вам.